Основним із шахрайств є те, що шахраї дуже добре знають психологію людей, тобто це люди, які готуються до скоєння даного виду злочину і психологічно впливають на стан людини. Що є найцінніше у батьків, це діти, тому телефонують і звертаються з тим, що ваших дітей затримали в правоохоронній системі і для того, щоб відпустити, необхідно кошти. Також телефонують, що дитина попала в Д Т П, голос змінився, тому що деякі батьки не впізнають голос своїх дітей. Ну, він каже, пострадало обличчя, тобто тому змінився голос, болить челюсть, вибив зуби, тому і голос не такий. Але проблема в тому, що люди не перевіряють зразу достовірність цієї інформації, а в гарячки починають перекидати кошти на карточки. І таким чином злочинці цим користуються. Ще немало важливо, що на сьогоднішній день в мережі O L X багато шахрайств. Також люди купують речі через O L X, тобто це розповсюджена мережа, яка розрекламована на телебаченні кругом. І також відкривають карточки, скидають кошти, ждуть товар, проходить декілька днів, ну, щоб товар прийшов, нема ні повідомлення, ні з нової пошти, ні звідки, тоді люди заявляють. В чому складність документування таких злочинів? Тут прямого зв'язку з злочинцем немає, тобто особа не бачить злочинця, вона не розуміє, з ким вона спілкується, тому така ситуація. Як правило, не, як правило, завжди особи не завжди з Вінниці, тобто можуть дзвонити з іншого міста. Карточка теж перекидають гроші, знімають, тобто ми аналізували вже ситуацію, тобто кошти знімаються в інших містах. Тобто злочинець може знаходитися, злочин може бути скоєний в Вінниці, а злочинець може знаходитися в Запоріжжі, в Дніпропетровську, у Львові. Також ще розповсюджений один із видів шахрайств на сьогоднішній день це через Приватбанк, приватбанковські карточки. Злочинці телефонують під любим предлогом, там, що ви виграли, стали учасником якогось розіграшу і виграли приз. Але для того вам треба назвати свій номер карточки, щоб ми вам могли перерахувати призові кошти там, чи ще щось. Люди, не знаючи цього, в бесіді з злочинцем дають свої дані повністю, і коли приходять до банкомату або приходить їм повідомлення, що з вашої картки Приватбанку знято всі кошти. Це також розповсюджений вид.
Так, е, з початку дві тисячі шістнадцятого року на території Вінницької області у провадженні працівників міліції порабу- перебувало фактично е, тисяча п'ятсот тридцять шість е, фактів протиправних діянь зазначеної категорії злочинів. Саму більшу кількість з них це займають е, дійсно е, шахрайства, пов'язані з купівлею товару через мережу інтернет. Е, За минулий рік ми мали таких п'ятсот вісімдесят один ви- випадків, що являє десь е, тридцять сім з лишнім відсотків з загальної кількості. Другий – це безпосередньо те, що наголошував Сергій Михайлович, з використанням різних платіжних систем, Приватбанк, Ощадбанк, е, м, різних комерційних установ з фінансовими якимись е, напрямками своєї діяльності. Так, за минулий рік у нас сто тридцять два факта таких дій зазначалося безпосередньо, це я наголошую. Значить, шахрайство пов'язане з купівлею товару через всесвітню мережу інтернет. Ну, воно полягає в тому, що м, злочинець реєструється в інтернет-магазині. М, Зачастую це буває під вигаданим е, так називаємим е, аватаром, ніком, іменем, вказує <clears throat> одноразовий номер телефону, за допомогою який спілкується з потенційною, е, з потенційною жертвою шахрайства, після чого е, виставляє на продаж неіснуючий товар з ціною дешевшу за ринкову. Е, Люди, ну, як правило, які мають намір купувати товар, телефонують до продавця, і він пропонує переказати завдаток на ту чи іншу банківську картку. Отримавши кошти, злочинець відповідно виникає, вимикає телефон і е, дана дія, можна сказати, вже переходить е, в розряд кримінального правопорушення. Е, Дані <laughs> С М С про виграші, більше того, зловмисники підкріплюють е, даний виграш розміщенням в інтернеті під кожен окремо номер телефона. Вони складають е, інтернет-сайт, де дійсно вроді би людина дивиться, що да, навіть на сайті, навіть в інтернеті є, що виграв автомобіль, і вже далі е, вони фактично вже попалися на той чи іншу е, удочку злочинця, аферіста, і вже далі, як кажуть, діло техніки, і вони тим чи іншим шляхом виманюють е, грошові кошти, чи то на страховку, чи то на податок. Ну, різні є моменти, тут зважати на це абсолютно потрібно, усвідомлено, що в апріорі е, та чи інша компанія, яка здійснює, як написано, що там по номеру телефона, е, ще там різні моменти, тобто вони в апріорі, навіть позвонивши на гарячу лінію, ви дізнаються, що вони розіграшів подібних не ведуть.
Ну, по-перше, не потрібно собі розуміти, що е, якщо ви маєте певні е, можливості, ви встановлюєте свій, свій пін-код, ви встановлюєте свій пароль, ви встановлюєте іншу захисну е, цифрову, цифровий захист на ту чи іншу е, свою сторінку, на свою персоналізацію, вам потрібно розуміти, що даний пін-код, код, пароль повинен бути якомога краще захищений, він якомога повинен містити більше символів. Тобто співпадань повинно бути мінімізовано, тобто це не має бути рік народження, це не має бути, я, м'яко кажучи, номер телефону, ну і таке інше, то просте, що людина, казалось би, може забути, і от для того, щоб не забути, то я от веду свою, казалось би, повністю захищену інформацію, якою володію тільки я, але на сьогоднішній день для шахраїв абсолютно не складає ніякої складності запустити відповідну програму, яка шляхом підбору певних значків, якщо це там чотирьохзначне, то це взагалі відбувається в простому такому вирахуванню, але дані кодіровки абсолютно підбираються. Далі. Не можна повідомляти інформацію взагалі про платіжну картку або картковий рахунок через мережу інтернет, наприклад, пін-код, паролі доступу до рахунку, термін дії платіжної картки, кредитні ліміти та іншу персональну інформацію, яку фактично знаєте тільки ви, незважаючи, хто б до вас не дзвонив і ким би не представлявся. Дану інформацію, якщо до вас звертається оператор тої чи іншої банківської установи, він вам може щось тільки запропонувати як якусь послугу. Но ні в якому разі не розблокування вашої карточки, не е, здійснення переводу або на ваше ім'я, або щось там відшкодування, що от ви перерахували там півроку назад кошти, от вони там зависли, ви там товар не отримали, ми вам перерахуємо назад, скажіть нам дані, от ми вам перекинемо е, назад. Е, Зрозуміло. Значить, е, далі, для оплати товарів через мережу інтернет використовувати окрему платіжну картку, так звану віртуальну картку. На сьогоднішній день банківські установи е, дають е, з даного приводу е, змогу відкрити, це є віртуальна картка, це, можна сказати, дубляж тої основної платіжної картки, яка є в людини, чи то зарплатна, чи то пенсійна, чи то карточка депозитна, чи кредитна, на якій зберігаються грошові кошти. Тобто людина, допустимо, хоче здійснити покупку ту чи іншу, вона перераховує на цю карточку певну суму віртуальну і вже з неї проводить розрахункові операції самим, самою особою, яка, е, якій необхідно перевести ці кошти. Однак, Це ніяк не уможливлює той момент, що ті кошти, які особа перевела, що вона отримає відповідно той товар, який вона замовила. На це я звернуся трошки пізніше. Необхідно також використовувати сторінки в мережі інтернет, портали, портали та сайти тільки відомих і перевірених інтернет-магазинів. Трошки розшифрую цю інформацію. Тобі ж, якщо людина заходить для здійснення тої чи іншої покупки на той чи інший сайт інтернет-магазину, в першу чергу треба звертати увагу на ті відзиви, причому реальні відзиви, там воно зразу видно, де пише робот в мережі і де пишуть живі, як кажуть, люди. І ви побачите зразу аутентичність даного інтернет-ресурсу стосовно їхньої добропорядності, стосовно якості надання послуг, товару та таке інше. Далі, обов'язково переконуватись в правильності зазначення адреси сторінок в мережі інтернет, оскільки на сьогоднішній день злочинці фактично, навіть є випадки, вони роблять ну, дубляж інтернет-сторінки, в якій фактично зовнішня сторінка є подібна до оригінальної, на якій проходять ті чи інші аукціони або ж розпродаж того чи іншого товару. Однак рахунки можуть зазначатися інші і ссылка може зазначатися інша.